Вітаю! В ефірі програма про мистецтво та культуру «Душі скарбниця». І сьогодні мова піде про талановиту жінку, мешканку міста Жовті Води, яка майже все життя віддала своєму таланту. Клаптикове мистецтво – саме так називають справу, якою займається героїня нашої програми. Синявська Олександра Марківна народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на хуторі Єгорівка Петрівського району Дніпропетровської області. Разом із сім'єю, ще будучи молодою дівчиною, вона переїхала до міста Жовті Води.
Приїхала сюди я в п'ятдесят першому, п'ятдесят второму году. Я була диспетчер по стройке. Я, при мені построївся е, этот, ГМЗ. При мені построїлося СМУ-два. Это заводи построились. Построївся Су-один, Су-чотири, вот эти все строительные. Я попала туда в У П П, и У П П. Там работали солдаты. Я работала з- и с солдатами, и заключенными. <laughs> сорок сім років робила. Стаж у мене сорок сім лет. Перша робота, яка приїхала на голу землю, сюди, сюди мене забрав брат сюди, а брат був начальником, прислали його начальник зв'язі города. Був присланий через Москву. От, і він нас забрав всю сім'ю сюди.
Олександра Марківна почала творити свої картини ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли повернулася із Криму, де працювала в дитячому таборі за направленням від Південного радіозаводу. Згадуючи ті часи, майстриню переповнюють емоції, і вона зі сльозами на очах розповідає про свої спогади.
Я їздила по всьому Криму, дивилась на цю красоту. І приїхала, почала, як приїхала вже через три місяці, я додому не їздила. Я почала робити картини. Мені захотілося зробити картини, плачу. Я почала робити, першу зробила діток, море, оті дерев'яні їхні здання. В общем, таку красоту зробила мо- ту картину. І ці перші картини я віддала, відкривався музей, я ж у музей їх віддала. Цю всю красоту, як приїхала відтіль.
Картини Олександри Марківни і досі знаходяться у міському музеї. Окрім цього, її роботи прикрашають кімнати Палацу культури. Для того, щоб побачити цю красу на власні очі, до жінки приїжджають митці з усього світу – зі Сполучених Штатів Америки, Канади та навіть Нової Зеландії.
До мене їздять художники з усього мира, не багачі, а художники, а вони такі бідні, як і я. Гроші я ні, навіть п'ять копійок не взяла, це всі знають.
За границю тільки подарки. Як приїжджають художники до мене, я беру подарки їх. Деньги американці совають, я сказала, підіть мені купіть, кажу, е, кофеварку. Купіть мені, ну, про що у мене я не можу купити собі, то вони мені купляють. Гроші я не взяла навіть в американців, два рази приїжджала. Ні в кого, а в новозеландці ті привезли мені крупи різні, понав олію привозили, ну і це я розказую. Олію, е, сахар привезли, м, крупа кукуруза. <laughs> Оце таке мені із Новозеландії приїжджало два художника.
Більшості гостей Олександра Марківна дарує свої картини, аби ті, кому цікава її творчість, переймали техніку, з допомогою якої жінка створює свої шедеври.
То вони беру, е, каже і бере, вони брали в мене тільки на ваті зими, брали картини зими. Це руська маслениця, бачиш? Танці, гармошки, зустрічають гостей, те, як у Росії. У мене син жив у Росії, я в курсі діла. А цю свадьбу я після, після війни бачила, оцю. Після війни сразу було мені шістнадцять років, і ми з дівчатьми бігали на ту свадьбу. Е, Я її запомнила, понимаешь, ну, село, а я поставила город, бо у нас е, було это, кіно, оте, та я той город взяла з кіна, а той конзавод, то там же в селі був, понимаешь, конський завод. Я так і поставила два конських завода, этих, циганських. Вони ж люблять дуже коней, понимаешь? Вони поселяються там тільки де вода. Понимаешь? От я їм зробила ту воду, а циганок, ну що їх двадцять штук ніде вмостить було, таке одна на одній. Там один гра на скрипку, один на е, гітару, один грає на гармошку. Ну, в общем, оце я зробила цю свадьбу. Там усі цигани танцюють. Ото середнє оте, вона всім нравиться, я їх три штуки зробила. Там діди, баба, он, бачиш, старі, старі такі прийшли. Я осінь кого поставить? Ви розумієте, в мене мозги так працюють. Ну, діда й баба, тому що вони старі. Е, ну, прожитая жизнь, понимаешь? Ну, дід і баба, як назвати? Осінь, этих картин багато, а прожитая жизнь, там дід і баба з палками. Понимаешь? Нижня оця, понимаешь, он рибу ловлять рибаки. Один на одній стороні, другий на другій. А верби українські, понимаешь? Я сильні верби люблю українські. А це я робила, це масляна оця, давно от это.
Ба- Баба лає онучку. Це я давно-давно ще масляними робила красками.
Зараз майстриня вже не малює фарбами. Свої картини робить виключно із тканин. Натхнення жінка знаходить у власних спогадах, адже, не дивлячись на вік, її пам'ять і досі відмінна. Як і справжні митці, вона має декілька професійних секретів.
Картини я мотиви беру з голови. Ночью придумую названня. Ну, вспоминаю в процесі своєї житті, а тоді утром делаю зарисовку. Ну, кое-що я беру із телевізора. Якщо я не вмію там що-то нарисувати, особливо людей, саме трудно робити людей. Із тряпочок зробити чоловіка – це саме трудно. Дерево – це запросто я його роблю. Воно, як ті художники краскою роблять, тикають, так і я тикаю цими тряпками. Потім саме художники кажуть, як ви робите, що у вас переходи вона зелень зеленю. Це дано мені з природи. Глаза бачать сто процентів. Работає до сих пор без очков. Понимаешь? Если це, це від Бога дано мені все. Делаю так все, як художник. Делаю три сорта, три этих слоя бумагу оцю ж із ящиків, з відходів. Клею. Це один сорт у мене клей. Зовсім клея другі йдуть у мене. Клея я придумала, клеїв три сорта в мене. Дуже хочуть клеїв взяти у мене Львов, хоче інститут прикладного искусства. Но я не даю, сказала, як я буду вмирати, я їм переписую цей клей. Вони мене називають Страдіварі. Він же не дав клею, умер. Ну я не даю нікому.
Робота ця потребує дуже багато часу, фізичних сил та фінансових ресурсів. Дізнаючись про це, дуже мало людей наважуються перейняти досвід у майстрині.
У мене вже чоловік двадцять училося, але ніхто не взявся робити. Це дуже важко і дуже великі гроші. Рамки самі дорогі. В любую рамку постав, картина сразу видає. А як робиш, це вона вида не дає в мене. А як поставила в рамку, картина. Ну і все. Ну, треба любити свою роботу. Любити роботу і сили треба дуже багато. Я літом закупляю матеріали по магазинах, шукаю рамки, клея готовлю, клея ж різні, там такий клей і резиновий додаю до свого, там у мене клея свої, і дерев'яний клей, я клея всякі. Ну, саме більше йде в мене оте, оце П В А, це саме більше йде. Ну, вони ж дорогі, а зараз таке води нальють, розколотять у бутилках.
Не годяться всі.
Олександра Марківна дуже ретельно підходить до вибору матеріалу. Здебільшого на допомогу приходять секонд-хенди, де якісний текстиль доступний та відносно дешевий.
Потім я е, основу это купляю матеріали вже. З основи, як почала купляти, тоді все це делаю. Но основу стараюсь купити з мужських сорочок. Якщо ви це все передасте, хтось може візьметься. Вони всі, бачите, з мужських сорочок заграничних. Всі у мене основи. У мене небо виходить заграничне. А остальне тоді сто сортів різних матеріалів. Понимаєте? Дуже багато матеріалу. Краску можна розвести, яка тобі треба, а це не розведеш. Тут треба шукати тряпку ту. Понимаєш? У матеріалах я, якщо купляю, я е, оте строчене все на мусорку. Оце відрізається все, де строчене, оте то все, воно все буде на мусорці. У сорочках, у платях там. Тільки береться спинка, рукава і оце перед. Тільки з хорошого матеріалу. А там уже треба ножниців я потратила більше тридцять штук. Вийшли со строя з моїх рук.
Та не дивлячись ні на що, майстриня на життя не скаржиться та має власний рецепт життєвої гармонії та довголіття.
Ну, это моя жизнь. Картины – это моя жизнь. Я радуюсь. Я же, у меня все болит, я все, возраст такой. А когда я сижу, делаю за столом, вот это надо обязательно старикам усім написать. Когда я делаю, у мене никогда ничего не болить. Я любуюся красотой, у мене вирабатується в голові, і я любуюся. Ну не так же любуюся. Я сто раз виходжу на, у комнату і ставлю туди на сервант, сто раз дивлюся, тому що можеш підсипати от это ж переход, і він не туди буде, понімаєш? Это сто раз я
Видатні люди завжди лишають за собою слід. Так і Олександра Марківна прагне, аби її мистецтво приносило людям радість та естетичне задоволення. А найголовніше, щоб воно закохувало у себе.
люблю жовтоводців, дарю їм ці картини, як я умру, я подарю десь у ту городі, не знаю куди. Думала в церкву, мені кажуть, та що ти в ту церкву? Да, робила я і по церквам. Я зробила в дев'яту школу, церкву, таку ж церкви зробила, батюшків, зробила я же, жінка веде мальчика і дівчинку по лестниці. Я заставляю людей молитися. Зробила я центральну, біла церква у нас центральна, я Зроб- була в дворі, тут це і всередині я по там Богу молилась. Я зробила її таку красиву білою, і двір зробила цвіти, там те клумби їх. Я це все зробила і подарила я тим. Тим у дві церкви подарила я. Так що я кругом. А це Київську лавру, у хаті нема нічого церковного, пороздавала. Просто Бог мене заставив, зроби, а це ж праздник церков. Зроби церкви. І я зробила.
Колектив телеканалу «Жовта річка» бажає Олександрі Марківні творчої наснаги, натхнення та життєвої сили.